А ось ідіть, подивіться, що в мене літня кухня була, а це підвальчик. Так двері знесло, їх і дверей не бачу де.
Ніч, яка не дала дніпрянам спати, залишила за собою жорстокі наслідки. Російська армія влучила у приватний сектор. Зруйновано 4 будинки, 25 пошкоджені. Ракета залишила за собою воронку діаметром 15 метрів. Будинок Наталії зруйнований під час нічного ракетного обстрілу. Дві її сестри проживають поруч, їхні будинки також знищені, тож йти їм нікуди.
І куди йти, що робити, я не знаю. Сина похоронила 4 місяці тому. І до кого обращатися?
Вночі жінка була на роботі, в будинку залишилися 4 людини – сестра, зять, онук та невістка. У сестри поранене обличчя, чоловіку переламало кінцівки, втім онук почувається краще.
Сестра мені позвонила і так тихо каже: ой, прильот, ой, прильот. Я спрашиваю, живі? Вона каже, ми їх спасаємо. А хата, вона каже, одна куча хламу. Ворот нема, туалету нема. Оце ви стоїте, тут був люк з водою. Ось, оце од нього кришка ось осталося. Оце все, що осталося. Рознесло в пух і прах, ворота вивернуло. Забор у хату влетів. Ось дивись, який осколок висить. Оце осколок.
До ліквідації наслідків атаки було залучено 8 одиниць пожежно-рятувальної техніки ДСНС та 41 людина.
Пожежно-рятувальними підрозділами на місці ракетного удару було здійснено гасіння пожежі, яка виникла в результаті даного удару на площаді приблизно 25 метрів квадратних, та було здійснено обстеження зруйнованих та пошкоджених житлових будинків.
На місці були розгорнуті районні штаби, працюють комунальні бригади, правоохоронці та волонтерські організації. Міський голова Дніпра Борис Філатов перевірив, як працюють комунальні служби.
Я сподіваюся, що основні мережі ми закінчимо вже відновляти до кінця сьогоднішнього дня. А вважаю, що далі до понеділка, тому що ще працюють правоохоронні органи, ми все зробимо і далі вже перейдемо в площину компенсації тим людям, які постраждали, і будемо виплачувати за зруйноване майно.
Внаслідок удару пошкоджено водогін. Комунальники намагаються якнайшвидше повернути людям воду.
Тут була з утра велика воронка, наповнена водою. Зараз вже воду відкачали, воду перекрили, розкапують далі для того, щоб відремонтувати трубу, дати людям воду.
До лікарні доставили 3 постраждалих, двоє перебувають у стабільно важкому стані, третій відмовився від госпіталізації.
Їм надається лікування, вони у важкому стані, але стабільні. Лікування проводиться за рахунок держави.
Серед поранених 4-річний хлопчик, лікарі надають всю необхідну допомогу.